23 червня 2024 року 30-річчя Центру спеціальних операцій А СБУ. Це один із кращих бойових спецпідрозділів України, який робить великий внесок у нашу майбутню перемогу. Бійці Центру СБУ воюють як на лінії фронту, так і проводять спецоперації глибоко у ворожому тилу. Воїни центру виконують найскладніші завдання у найгарячіших точках. Разом із побратимами Збройних сил України бійці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України тримали оборону Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Луганської, Донецької областей, у тому числі Рубіжного, Білогорівки, Сєвєродонецька, Бахмута та Авдіївки. На рахунку центру також операції зі звільнення острову Зміїний, Київщини, Харківщини, Херсонщини та Запорізької області. Також спецпризначенці центру проводять багато спецоперацій в тилу ворога. Окремі результати бойової роботи Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Майже 800 знищених танків, понад 1,2 тисячі бойових броньованих машин, майже 900 артсистем, понад 100 засобів протиповітряної оборони, 8 одиниць авіатехніки, понад 40 кораблів, катерів та човнів ворога, майже 1 тисяча безпілотників. Бійці Центру спеціальних операцій А СБУ – універсальні воїни. Це і розвідники, і навідники, і оператори дронів, і мінометники, і снайпери, і медики, і штурмовики. Наразі рекрутинг Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України триває.